Ми зараз дозволимо порно і почнуть там дітей викрадати, людей, цей секс-трафікінг і все таке. Да, ніби це зараз не існує, вибачте, воно існує, по-перше.
Нирки красти.
По-друге, щоб цього не існувало, лікування цієї проблеми – це не існування кримінальної статті за порно, а реформування правоохоронних органів.
Легалізація. Що це має бути? КВЕД відповідний, це має бути ряд інших речей, можливо, якісь зміни в тотожне законодавство.
В таких умовах, як зараз, ну я не знаю, можна якийсь фантазувати дуже патерналістський закон, який розпише все-все-все, знаєте, як у нас люблять. Тоді можна зарегулювати, і ніхто не зможе вести діяльність, попри те, що на закон, на папері вона буде типу легальною, але, скажімо, вони там напишуть, треба отримати дозвіл на якесь там оренду приміщення для цього, не знаю, місцевої влади, там ще щось.
І, і відстань цього приміщення студії там шість кілометрів від школи, знаєш там.
Типу, да.
І ізоляція, да, щоб не було чутно
Так.
Звукоізоляція.
звуків.